Друзі, всім привіт! З вами Євген Конюшевський, і я сьогодні знову на риболовлі. Сьогодні, друзі, рибалю сам, тобто без оператора, знімаю себе теж сам. Як ви бачите, ми на такій невеликій річушці, яка повністю в корчах, в деревах. І саме на цій локації ми сьогодні знайшли класний, якісний лід. Нарешті, друзі, нарешті. І сьогодні будемо намагатися ловити щуку на жерлиці. Слухайте, такий нормальний фітнес риболовний виходить. Ця вже гарна. По кльову питань ноль. По адреналіну питань ноль. Набігались, втомилися, але все ж таки хочеться зловити класну велику щуку. Друзі. Є!
О, хорош!
І, друзі, зацініть розмір щуки. Зате в мене в напарниках мій двоюродний брат Сашко, який ось десь отам розставляє жерлиці. Ну і, друзі, як ви зрозуміли, сьогодні полюємо за щукою. Приїхали ще як не встало сонце, приїхали по темному, розставили жерлиці і сподівалися впіймати ось цей ранішній прохід. Але не було жодного спрацювання, і Саша каже: Жека, не переживай, тут щука просипається трішки пізніше, десь о годині 9, тому у нас цілий день, щоб вполювати свій трофей. Впевнений, сьогоднішнє відео вам сподобається, а поки дивитесь початок, тисніть лайк та підтримуйте коментарем україномовний YouTube. Друзі, сработка! Перше спрацювання жерлиці, флажок світиться. Оп! Слухайте, такий нормальний фітнес риболовний виходить. Друзі, не мотає. Цікаво, чи збила? Чи збила, чи все-таки є. Що робити, не зрозуміло. Дивіться. Зранку поставили, вже намерзло. Ну, десь пів сантиметра. Ні, друзі, є щука, є! Є! Щука невеличка, але, друзі, перша. Перша ось така от красуня. Фу! Ну, заради цього ми з вами, рибалки, шукаємо тверду воду. Друзі, як вона пахне. А! Перша, але геть дрібна. Її обов'язково фотографуємо і певно, що будемо відпускати, тому що розмір взагалі не наш. Не за нею ми сюди приїхали.
Друзі, ну таку дрібненьку ми пофотографували і відпускаємо. Нехай підростає. Ух! І кличе когось більш симпатичного по розміру. Слухайте, ну початок покладено. Будемо рухатися далі. І що цікаво, що ми розставили жерлиці. Знову таки, порекомендував Саня, що розставити спочатку по русловій частині. Тобто тут протікала річушка, яка потім розійшлася в поле і затопила ось ці всі дерева. І руслова частинка саме глибока, десь близько 2 метрів тут глибина, і саме от з неї було спрацювання. Тобто поки що в берег, в більш мілку частину ми не ліземо, а розставляємо все-таки по русловій частині. Живця нашого рибка попсувала, ми його випускаємо, можливо, він ще виживе. Тож пливи, малюк. О! Не бачу. Друзі, не встиг я навіть переставити жерлицю, як в нас ще одне спрацювання. Будемо сподіватися, що тут рибка більш симпатичніша. Слухайте, ну така рибалка мені подобається. Але рибка знову не мотає. Є, друзі, риба є, я буду підсікати. Дивіться, дивіться, дивіться. Дивіться, що пішло, що пішло. Рибка є, і рибка однозначно має бути симпатичніша. Ні, друзі. Розмір знову не наш. Що ж це таке, а? Розмір не наш. О, тих-тих-тих, маленька. Але ця засіклась гарно. Добре, що не ковтнула. Рибка не травмована. І, ой, відправляється в рідну стихію. Пливи, підростай. Слухайте, ми сподівалися на саме такий більш нічний вихід риби, але все, як Саня казав. Дивіться, у нас на 8:30 і почало клювати. Саша сказав, в 9 буде кльов. І ось, будь ласка, так. Живці міняємо і будемо проходити, дивитися. Можливо, ще десь проклюнуло. Ну що, флаг піднятий. Рибка поки не мотає, але вона є, друзі. Оп! Вона є, теж невелика. Ні, ну ладно, ця вже гарна.
Друзі, ця вже гарна. Є же. Слухайте. Ну, ця прям з'їла живця конкретно. Дивіться. Открий ротик, покажи людям. Ну, і, на жаль, вона поранена, тому її будемо забирати. Не хотілося її ранити, але, на жаль, ця заковтнула. Ну, це вже такий розмір. Схожий на наш. Схожий на наш. Друзі, ну що, постійно доводиться нам перевіряти, ходити жерлиці, тому що в такій закоряженій місцевості є спрацювання, я вже звідси бачу. В такій закоряженій місцевості ми не можемо відслідковувати покльовки. Тобто водойма достатньо довга, геть не широка, я не знаю, ширину, мабуть, в найширших ділянках це там, можливо, там, до 100 метрів. Ось, основні ділянки це там 30-40 метрів ширину, але вона достатньо довга. Довжина, я не знаю скільки, ну, метрів 400, мабуть. І ми оце постійно з одного краю в інший бігаємо. Зараз спрацювання, 99% спрацювань з русла. Є спрацювання і в березі, в корчах, але, ну, як ви розумієте, в березі, в корчах спрацювання є, але активно перевіряти, ходити жерлиці, ну, реально не вистачає сил, тому дуже багато покльовок ми залишаємо рибу в корчах. На жаль, але от я вже бачу, є спрацювання. До речі, на цю жерлицю, яка була перекинута, яку перевіряв Саня, яка була перекинута, і там не знайшлося риби, а зараз вона вистрілила. До речі, це Саніна жерлиця, зараз покажу. Він робить їх самостійно. Зараз покажу, як вони виглядають. Дуже круто. Ось воно, друзі. Ось воно. Ось воно спрацювало. Але чи є тут риба? Давайте перевіримо. О, давайте перевіримо. Да, риба є. Риба є. О, блін, друзі, зійшла. Це був дельфіняка. Це був просто, просто дельфіняка, я вам кажу. Це був просто, просто капець. Риба зійшла, бачите, знову в корчах. Вона стала в корч, стояла і все. Блін. Живчик живий, обов'язково живчика пробиваємо іншу дірку, тому що після покльовки дірка стає ширшою і, на жаль, живець сходить, втікає. Тому краще пробити свіженько, щоб він залишався все-таки на гачку. Ой, ну що, бачу, он Спрацювання. Ну що, будемо підсікати. Будемо пробувати. Є рибка? Ні, нема рибки. Рибки нема. Дивіться. Видно, що живця потріпала, завела на дно, зачепила. Але живець живий, ми його залишимо. До речі, друзі, є таке от філософське питання. Дивіться, змотали в ноль. Просто в ноль. Чи ставите ви знову жерлицю там, де у вас була клювака? Тобто ви зловили щуку з конкретної локації, з конкретної лунки. Чи намагаєтесь ви зловити там ще? Чи все-таки якось жерлицю переміщаєте? Типу, ну, рибу тут же зловили, яка пливала десь поряд, і намагаєтесь ловити, ну, її десь в іншому місці. Чи все-таки ви надієтесь, що там, де була покльовка, там, де був проход риби, ви ще отримаєте якусь покльовку? Це дуже цікаво, тому напишіть, як рибалите ви, ну, тому що насправді я не знаю, чи є сенс опускати живця знову тут, чи все-таки краще її перемістити. Тому якщо ви більш досвідчений рибалка, який рибалить, ловить щуку на жерлиці, напишіть коментар, з задоволенням це все діло почитаю, всі ваші думки. Так виглядає Саніна жерлиця. Саморобна, щоб ви розуміли, труба, кріплення для труби і якийсь пластик. Все. Часова пружинка, звичайний клаптик тканини яскравої червоної. Все, готово. Тобто з того, що він придбав, це тільки катушка, ну і жилка, відповідно, сама оснастка. Сама конструкція жерлиці повністю саморобна. Обожнюю рибаків, які, от, знаєте, вміють щось зробити, реалізувати і потім на своє творіння ще й класно ловити рибу. Постійно доводиться переставляти жерлиці, змінювати з місця на місце, тому що от буквально рокіровочку зараз зроблю в 5 метрів, перенесу жерлицю, і ось такі маніпуляції дуже часто приносять рибу. Тому не тільки обходимо, перевіряємо, чи спрацювала наша жерлиця, не тільки перевіряємо живця, а й ті жерлиці, на які не було покльовок протягом дня, ми просто-напросто змінюємо, ну, міняємо якось їхнє місце розташування. Живець живий, живець активний. Зараз його поставимо ось сюди і подивимось, як це все спрацює.
Ви це бачите? <laughs> І мотає, друзі, мотає. Давай, моя маленька, давай, давай. Ой-ой-ой-ой-ой. Що зараз буде? Сподіваємося, що буде гарна риба. Так, ну, звісно, почекаємо, ну. Мотати перестало. Мотати перестало. Є риба. О, є, друзі, рибка. Ой-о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 й. <laughs> Ну, по-чесному, риба була. І от туди десь вона нирнула разом з живцем. Слухайте, вона вистрілила прямо на очах. От почав вам розповідати і дивлюсь, піднятий флажок стоїть. Коротше, чому ми не можемо зловити нормальну щуку, я не розумію. Як ви бачите, рибалка настільки активна, що я розумів, що буде класна рибалка, нарешті стала нормальна крига. Блін, настільки активна рибалка, чому клює така дрібна риба сьогодні? І, чесно кажучи, ми впиралися, впиралися, впиралися і навіть намагалися підловити живця, і на безмотилку, і на мотиля. Я намагався походити, половити на балансир. І що ви думаєте, хоч я отримав одну клюваку? Не отримав. Саня знайшов там декілька окунців дрібних на живця зловив, а решта все. Ну, ми взагалі, таке відчуття, що оцей от мороз нормально прижав рибу, і вона закрила рота і от максимально не рухається. Ось Сашин батько почав рухати жерлиці, перемістив і, будь ласка, свіжа лунка, свіже клювання. Дуже швидке і потужне. Тому я так розумію, що от наш ранковий кльов, це було просто все, ну, просто-напросто те, що ми поставили жерлиці, поставили рибі під носа. І де ми її поставили під носа, вона клюнула. Де не поставили під носа, відповідно, вона не клюнула. Тому зараз будемо активно переміщатися, активно міняти жерлиці. І будемо сподіватися, що це нам принесе ще все-таки довгоочікуваний трофей. Тому що сьогодні по кльову питань ноль, по адреналіну питань ноль, набігались, втомилися, але все ж таки хочеться зловити класну велику щуку. Сподіваюся, сьогодні її вам ще покажемо. Прапорець стоїть, Санька, давай. Будемо сподіватися, що нарешті ми дочекалися нормальну трофейну рибу. Є? Не зрозуміло?
Що, нічого не чую? Ні, нема.
Нема? Бляха-муха, ну що ти будеш робити, ну?
Що ж це таке сьогодні?
Не фартить нам. Дивіться, дивіться, скільки вона забрала жилки.
Дуже, дуже далеко завела.
Дуже далеко, і немає риби, ну як це так? Сань, вона вимотала майже в ноль.
Диви скільки. Вона вимотала все тут метрів 10 жилки.
Да.
І вона вимотала аж в ту сторону і
І що, немає? Може є все-таки?
доволі. Ні, вона змотала весь, тут під льодом весь очерет, все змотала і нема.
Капець. Капець.
Зовсім нема.
Йо-моє, навіть живця нема.
Навіть нема живця. Ну, вимотала так, як ніколи.
Да.
Та це капець, метрів 10, блін.
Диви, скільки вимотала. Більше, більше вимотала, дивись, ще ж диви.
10-12 вимотала. Та ти що? Та ні, вона вимотала капець.
Ось, оце вона
А вона вимотала аж до того кінця.
вимотала все.
Да. Бачите, у нас, я скажу, з тим сонцем, яке встало, ну, взагалі просто жах. Стало набагато гірше клювати. І ми зрозуміли, що, от я ж кажу, основна маса покльовок все-таки з руслової частини. Почали забирати жерлиці з цих закутків, в яких вони стояли. І що ви думаєте? Почало клювати. Але фішка в тому, що тим самим ми розтягнули свою зону ловлі. І, ну, не так вже просто ходити, перевіряти, постійно контролювати, чи вистрелили риба, ну, чи є покльовка, чи немає. Тому, блін, ну, на жаль, я скажу, поки ми оце ходимо, перевіряємо, отримуємо реально холості покльовки. Або збиває живця, або заводить в корч, ну, або просто там вкрало живця і все, риби немає. Була одна холоста покльовка, друзі, і я вже бачу, куди треба бігти. Біжу просто в самий ліс. В самий, друзі, ліс. Тому що мотає. Мотає, мотає, мотає. Подивіться. Подивіться. Ой-ой-ой-ой, треба стопати, друзі. Треба стопати. Є. Треба стопати, бо тут корчі. Куди, куди, куди ти маленька, куди? Куда, куда, куда? Ох, скільки забрала. Блін, друзі. Є!
О, хорош, хорош, молодець.
Ха-ха-ха! А! Покльовка на очах. Це перша покльовка на очах. І, друзі, зацініть розмір щуки.
Красота.
А!
Це класно. Кіло.
Це вона, це вона.
Кіло, да, хороша.
Це вона.
Тут не поспориш.
Друзі, спрацьовка. Є флажок піднятий. Слухайте, дуже хотів, дуже хотів зробити таке от фото. І ось воно в мене є. А тепер можна підсікати. Щось поки нікого не відчуваю. Є, є, друзі. Ой, друзі, бляха, риба яка. Яка риба? А, ні, просто корч. Дивіться. Ну що ж це за щука така сьогодні, а? Ой, це капець якийсь. Ну що ж такі шнурки клюють, я? Звичайно, дуже задоволений, що риба клює, але, блін, ну що ж це з розміром сьогодні, ну? Нічого, не здаємося. Свій трофей ще зловимо. Відповідно, Бережемо наші водні біоресурси. Таких крихіток відпускаємо підростати. Друзі, ну що, сьогоднішню сесію ми будемо завершати. Чесно кажучи, дуже задоволений, що все ж таки нарешті вдалося знайти кригу. Кригу надійну, класну, якісну. Вдалося трішки побігати і, чесно кажучи, сьогодні на жерлиці отримав просто масу задоволення. Сподіваюся, що ви, в принципі, за переглядом цього відео теж отримали масу задоволення. Сьогодні, я ж кажу, без команди. Сьогодні знімав себе сам, без оператора. І знову-таки дуже сподіваюся, що оцей от формат такої от самостійної зйомки вам теж зайшов. І, чесно кажучи, якщо він вам зайшов, залишайте коментар, можливо, я розгляну такий варіант, щоб зробити свій власний YouTube канал. Якщо ви хочете, щоб він в мене був, пишіть про це в коментарях, я думаю, що ми щось придумаємо. Наловили ці щуки ось так от. Звісно, хотілося б розмір трішки крупніший, але, чесно кажучи, і так я задоволений максимально. Ми ще трішки посидимо, я думаю, хвилин 40, поки сонце сідає, з надією на те, що все-таки на заході клюне дійсно класна велика риба. Якщо вона клюне, ви побачите її на заставці. Друзі, з вами був Євген Конюшевський. Обов'язково підтримуйте лайком та коментарем україномовний YouTube. Побачимось в наступних відео. Пока-пока.